Е, Замовив я стартер Магнітон двадцять чотири вольта. Ось на такому сайті паспорт, все присутствує. Номер он п'ятнадцять одинадцять шістдесят сім. п'ятнадцять одинадцять шістдесят сім Магнітон чотири і п'ять кіловат. Замовив я поначалу один на один трактор, потім другий, ціна у них була хороша. Замовив я його першого, двадцять другого першого двадцять першого. Весною він вже перестав працювати. М, На ключ, а він мертвий. Ну, я ж не розбираючи нічого, там год там пройшло, я знаю, скажімо, мі- місяців чотири чи скільки. Новий стартер, на що його там лазить, гарантія присутствує. <clears throat> Я позвонив на компанію Slovak, чи сайт, чи як там буде. Ну, коротше, позвонив. Кажу, там я замовляв, да, да, да. Хорошо, ну кажу, тільки коробки і паспорта я не помню, де він. Ну, хорошо, у нас все записано, то присилайте. Прислав я. Вони його, мабуть, тиждень не забирали з пошти. Позвонив, поки забрали з пошти. Забрали з пошти вони, думаю, с- слава Богу, хоч возврата не буде. Дзвоню, що там, гарантія, типа, есть? От дивились уже, ні. Да, дивились, гарантія есть. Проходить е, тиждень, два, по-моєму, <laughs> десь так. <clears throat> Дзвоню. Що там? Да, да, е, ось е, буде мастер дивитися, бо очередь. Хорошо. З- Дзвонить там мастер, чи хто там їхній. Дзвонять, е, кажуть, він не, не підлягає, бо він спалений. Ну я ж е, откуда можу знати, чи він спалений, чи не спалений, скажем, я ж його не розбирав в от такий вид. Я його відправив собраний повністю. Зняв з трактора і відправив. Я у нього не заглядав, який він, що він там, і де стартеру чотири місяці було там чи п'ять, ну коротше, десь так. <clears throat> Поначалу сказали гарантійне. То ну, потім вже кажуть, ні, він гарантії, типа, не, не підлягає. Ну, не підлягає, то не підлягає. Кажу, відправте мені е, ще один такий самий стартер. Вони от, відправили стартер новий. Беушний, чи як беушний, той, що я відправив по гарантії, оставили собі. Я дзвоню, кажу, що це таке? Ой, забули відправити туди-сюди, коротше.
Ладно, відправляють. За мій счёт відправили мені в такому виді мій стартер. Що це в них е, за там за, гаран... за гарантійний мастер, чи як воно там буде? <clears throat> Відправили в такому виді. Ну це ладно, ще хай. Ну, однак, е, його треба докупи собрати. Чи вони хотіли собі його прикарманити на запчасті? Я не знаю. Того що. м, Ну як, я замовив, відправте мені два заразом стартера в одній посилку, це ж дешевше буде мені ж. Того що. <laughs> Ні, вони це відправили цей через тиждень. В такому стані я на пошті як, як глянув, трохи не впав. Оце е, у, у Словака така гарантія. Розібрали повністю. Може, і моя вина, що я спалив, може і ні. Ну, Бог його зна. Ну, соберіть його і відправте. Ладно, це все проїхали. Стартер у мене, дивіться, ось паспорт я їм не віддав, бо не знайшов на те время. І, і відео це запізнень, із запізненням. Скільки? Місяців дев'ять, мабуть. Так ні, не так, щось я набрехав вам. Ну, відео з запізненням хорошо, скажімо так, тому що він так лежав, ніколи було весною знімати відео, думаю, ладно, не, нехай. Ну, це кинувся потрібні зап, запчаш, запчасті, вже бендікс треба замінити на другий стартер. Ну, думаю, прийшла очередь, <laughs> треба зняти, бо як розберу, вже відео ж буде не цікаве, в якому стані вони його прислали. Найшов паспорт, чи, чисто случайно. <clears throat> Ось. Так. Е, д- ось, а, що, що, що я хотів? чотири з половиною на двадцять чотири вольта. Кіловати чотири з половиною на двадцять чотири вольта. Тутечко ось пишуть двадцять вісім вольт, це понятно, все по стандарту. Но оце статор, ну, десь я знаходив. Щас, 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 щас. Дивіться. дванадцять вольтового, тільки щас я, а ну, на паузу. Ось, знайшов. На щотки, дивіться, ось, оп. А ну, о, видно? Камера сфокусувалась. Щотка стоїть дванадцять вольтова. Я відправляв двадцятичотирьохвольтовий стартер. Мені вкинули це, чи ошибаюсь, чи ні, дванадцятивольтовий статор. Е, статор. К чому оцей статор до двадцятичотирьохвольтового стартера? Я не понімаю.
У них там видно, хто собира стартери. Вообще, чи не собира, а ремонтує. Вообще не поніма. Бачите, болти позакрашувані. Це він з реставрації. Чи вообще другої фірми. Укинули мені. Я вже так подивився. Хороший статор. Ну, хоч в чомусь плюс, скажімо так. Те, що вони відправили стартер. Ну це ладно. А людині другій вони стартер будуть ремонтувати. Скажуть, у вас і якорь негодний. Ну це якорь, я думаю, що мій, мабуть. То, що він новий, навіть на ньому не, не видно і вироботки. Ну, згорівший. Ну, може, і моя вина, що, що я спалив. Ну, до, до цього я претензій не маю. Ну, претензії до того, що статор поклали дванадцятивольтовий. Чийсь, не мій. Стартер у мене був двадцять вісім, ну, двадцять чотири вольта. Бендікс у мене ось присутствує. Прислали мені кришечка. Ладно, кришечка. Це уплотнитель. Бендікс. Накидали, коротше, в коробку мені чийсь бендікс. Це не мій, то що ось мій присутствує. Статор поклали левий. Оце така гарантія. Чи не, не гарантія, ладно, нехай. А ставлення. Ставлення до гарантійного, чи як, скажем, до людей. Накидали що, що-небудь, сказали не, негодне. Все. Оце вони присилають. Статор дванадцять, остальне двадцять чотири вольта. Оце таке. Я до них зразу не, не, не позвонив, позвонив, мабуть, через місяць, щось я в них ще замовляв. Бендікс, мабуть, на другий там це. Кажу, а чого ви зразу не позвонили, не сказали? Так, нащо мені дзвонить? Я подивив, що я, в принципі, в плюсі. Це ж їхні проблеми, що вони <clears throat> так відправили. Ну, хоча, Бог його знає, що з цим стартером було. Ну, отака історія получилась. Був двадцятичотирьохвольтовий, став наполовину. І двадцяти чотирьох, і дванадцяти.
Оце так став, став, ставляться гарантійно до стартерів. І з фарами нас одна гори, ну думаю, ладно, нехай ніколи там його туди-сюди, поки возим другий день, коли вже й другий день почала притухла, почала жервіть. Е, думаю, смаленим пахне. Надо щось робити, то що поки гарантія є, надо ворушитися. Дзвоню, да, каже, от, отправляйте, а що з ним? Ну, кажу, одна притухла була, ну, ну, ну ще світила, скажімо так, жарвіла чи як. А друга світ, світить хорошо. Була, коли, кажу, і друга вже притухла, рішив до вас позвонити. Хорошо, от, отправляйте, ми вам е, подивимось і рішимо, що далі робити. От, отправив, вони подивились. Кажу, да, типа гаран... гарантійний случай. Ну, кажу, тільки мені ту модель і фірму не треба вже відправляти. Відправте мені обичні там на сорок два, мабуть, вата квадратні йдуть такі. Чи сорок вісім ват, по-моєму. Це, от, відправте мені їх. Да, хорошо, без питань. Отправили. Разницю в ціні, ті були дорожчі. Вони, е, як сказати, за доставку там, я вже й не пам'ятаю, чесно. Якось було, що, що разницю вони посчитали. А, не так було. Вони мені відправили дві, квад... дві квадратних, і я ще дозамовив ще дві квадратних у них, і вони відправили мені чотири фари. Разницю між гарантійними і ті, що вони мені вислали, разницю мені посчитали. Бо ті, що по, по гарантії я їх міняв, вони були дорожчі. Вони сюди посчитали меншу суму, там сказали, чим це. Все, по, по фарах розійшлися з ними хорошо. Но і стартером, це в них, я поняв, дорогий товар, і вони рішили якось його списати на, на отаке. Понакидали в ящик і все. Ящик підписаний Магнітон двадцять чотири вольта, це вони все писали. Статор укинули, який, видно, під руку попався. І все. Оце так. А що з ним була за проблема, я навіть і не знаю. Тому що чи він спалений, чи може якор і не мій. Ну, це відео таке я, я зняв, щоб дивилися, яка гарантія може бути іменно по стартерах у Словак. Оце так в ящику прислали Лего. І що, що, що з ним робить? <clears throat> Оце так. По, по фарах на Словакію було нормально.